У День Соборності бажаю нам усім здорового прагматизму і щирої віри в перемогу. Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустімо його і цінуймо час, у який живемо. Пам'ятаймо та шануймо наших героїв, молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Днем Соборності вітаю мою рідну Україну, переможно нам бажаю захистити батьківщину, а від заходу й до сходу оборону всю тримати і безсмертному народу перемогу наближати. Слава рідній Україні та незламному народу, якщо будемо всі єдині, збережемо й свободу.
Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий. Послухай, брата українця, хоч історично склалось так, що території різниці, одна земля у нас одна. Ми це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
Добрий день, матусю Україна, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля.
Україна моя неповторна, Україна, ненька моя, люблю твої ріки і гори, і пісню дзвінку собі, Україно, кріпенько, тримайся, все буде добре, переможемо ми. Ти ворогам не здавайся, я Боже закривати громи. З нами Бог, з нами воля і сила, і впасти тобі не дамо. Ти наша матір єдина, ми з тобою у ногу йдемо. Від заходу до сходу ти єдина нам Богом дана праведна земля, соборна, неподільна Україна, тебе народ одвічно прославля, Донбасу шахти і Карпатські гори, Херсонський степ, Полісся і Дніпро, кургани степові і Чорне море. В цій землі лиш правда і добро, живі мости від Сяну і до Дону. Сплетіння мови, рук, серцебиття, по Божому велінню і закону об'єднано ми вибрали життя. Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна, навіки нероздільна, ця серцю рідна сторона, ще й волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Славна нація, родина, рідна ненька Україна, гідна пращурів соборна, нездоланна, непоборна. Ти сьогодні на Голгофі світової катастрофи, в час буремний, в час лихий, свій гідно хрест несеш святий. Скільки б клятий воріженьку не хотів країну неньку знищити і розтоптати, нас тобі не подолати.
І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.